Так, що ми плануємо зараз співпрацювати з різними, як я сказав, ініціативними громадами, як би це мало виглядати. Ну, по-перше, ми будемо продовжувати робити те, що ми робили, тобто провадити дискусії публічні, так, по важливих темах. Але, як я сказав, самих дискусій недостатньо, і тому ми активно зараз їздимо по Галичині, по різних містечках, бо ми не ділимо це на області, так, і знаходимо там, де є активні громади, кажемо, скажіть, що вам потрібно, щоб оживити життя. Чи ви хотіли, чи у вас є молодіжні групи, чи у вас є групи інтелігенції, чи у вас є групи краєзнавців, які мають ідею, мають хороший е, якийсь проект, наприклад, але не мають, по-перше, знання, як це реалізувати, по-друге, як відомо, не мають за що реалізувати. Я кажу, ми вам пропонуємо свою допомогу, бо якщо у вас є хороша ідея, то ми знайдемо вам і як це зробити, і хто вам допоможе це зробити, партнер. Бо ми не є фондом, я кажу, якби ми були фондом, то я би їздив з мішком доларів там, чи, чи гривень і роздавав. Ну нема такої можливості. А зрештою і так би пропили, вибачте, якщо немає активної громади. Тому ми шукаємо цю ініціативу знизу і беремося, щоб їм допомогти це реалізувати. Не можна приїхати в інше містечко і нав'язати, а давайте ми вам тут збудуємо черговий бюст якогось героя. Це не без сенсу зовсім. Ми дивимося, звідки є ініціатива. Чи це молодіжні групи, до нас молодіжні групи багато звертаються. Ми хочемо то, то і то. Ми кажемо, добре, починаємо, бо ми ж теж не можемо просто так взяти і допомогти. Наша функція є в основному посередництво, оскільки входять, як я сказав, до громадської ради люди поважні, які в проєкті теж є не діти, як бачите. Ми всі маємо якісь зв'язки, ми маємо контакти, ми маємо ідеї, як це робити, і маємо певний досвід. І ми це все пропонуємо як свій капітал, як свій внесок у пожвавлення життя цих громад. Тому я не можу вам відповісти конкретно, тому що ми чекаємо, чекаємо пропозиції і будемо їх реалізувати. Що вдасться реалізувати, побачимо. Але як приклад, як приклад можу навести цю акцію в Бережанах в серпні. Це було століття Першої світової війни, століття організації українських січових стрільців. А під Бережанами там є ця гора Лисоня, так, де відбувався бій важливий. А ми маємо контакт з бережанцями, і подзвонив я до них, кажу, ви будете робити щось до століття війни? Кажу, будемо робити на Лисоні геоменічний молебень. Каже, більше нічого нема грошей. Я кажу, ну добре, але то треба з Бережан до Лисоні йти чотири кілометри пішки під гору. Крім найбільших грішників, які би хотіли відмолити гріхи, ніхто ж не піде, так і богобоязних людей. Каже, а як молодь, а як людей середнього віку, а як родини туди затягнути? Та давайте ми знайдемо гроші і зробимо якісь, якісь урочистості. І ми зробили, ми знайшли гроші і завезли їм зі Львова хор «Гомін», який там співав стрілецьких пісень, вони на кожну другу пісню ставали, так і плакали. Так. Ми привезли просто реконструкцію, бо молодь, молоді ж такі зовсім молоді, їм же до лампочки, грубо кажучи, історичні події, історичні персонажі. Вони хочуть шоу. Ми їм зробили це шоу, привезли реконструкторів зі Львова, з Кам'янця-Подільського, і е, москалі билися з нашими героями, хоч москалів історично перемогли, але тут за, на прохання організаторів ми домовилися з реконструктором, що в цьому випадку перемогли наші. Так, ну, наприклад, але це зібрало, як для бережан, там близько, не знаю, там з вісімсот людей, і всі були дуже задоволені. Очевидно, що такі проекти, як я назвав, не можуть бути головними, бо вони мають завдання, культурні проекти в нашому випадку мають завдання тільки привернути Увагу людей в містах, чи в селах, чи в районах, щоб налагодити з ними контакт і відразу е, тоді вже розуміти, які далі, щоб йшла мова про ті потреби, які стосуються самоврядування, проблем, проблем самоорганізації, проблем господарювання. Тому що якщо ми просто так приїжджаємо перший раз в містечко, зустрічаємося і кажемо, які у вас проблеми, вони говорять всі однаково. У нас нема дороги, у нас нема води. Я кажу, чекайте, ми громадська організація, це держава має займатися дорогою і водою. А ми можемо тільки активізувати громаду. Але як активізувати, знають вони, а не ми.